Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося біля міста Івано-Франківська, вісім кілометрів, село Добровляни. До вашої уваги будинок площею вісімдесят метрів квадратних, присадибна ділянка сім соток. У будинку знаходяться чотири кімнати, ванна кімната, кухня і є додаткові підсобні приміщення. Також є, тут є гараж один, гараж інший, літня кухня. Зараз ми з вами подивимося будинок всередині. Тут у нас знаходиться плитка, прихожа. Всі меблі, які ви будете бачити на відео, залишаються. Ванна кімната, пральна машинка, бойлер для нагрівання води, санвузол для суміжній. В будинку багато місця дуже. Ось така один коридорчик. Звідси є вихід до двох кімнат. Така перша кімната і друга кімната. Житлова кімната, дуже хороший варіант, неподалік Івано-Франківська. Фактично можна заходити і проживати. Тут ще один коридор. З цієї кімнати є вихід на горище. І тут у нас кухня. Будинок опалюється газом, є конвектори і також є пічне опалення. Тут у нас кухня. Пічне опалення гарно гріє, обігріває дві кімнати. Ось така кухня, кухонна зона. І друга кімната. Бачите, є добротні меблі, тобто можна відразу проживати, все залишається. Ось така гарна шафа, пічне опалення. Якщо вас зацікавив даний будинок, телефонуйте, будемо їхати оглядати.